Всіх вітаю на моєму YouTube-каналі, з вами Христина Горбач. І сьогодні у нас тренування для глибокого блоку м'язів живота, тазового дна, тазу, кульшових суглобів. Ви мене дотисли. Я вирішила дати вам таке тренування, спробувати хоча б, як це працює. Нам знадобиться м'ячик для пілатесу або декоративна подушка невеличка, ми будемо її згортати в декілька разів і використовувати як інвентар. І перше, з чого ми почнемо, і перше, що ми почнемо, ми сядемо в позу русалки. Якщо ви сідаєте зараз в позу русалки ось таким чином, так, складені ноги, і відчуваєте, що вас перекосило, або ось так пішло коліно наверх, підкладіть подушку декоративну, яку ви візьмете, під сідниці, під дві. І ви трошки підійметеся, і у вас ляже коліно, вам буде легше. Наша задача зараз сісти сідницями двома. Класно всістися. Що ми будемо робити? Долоня внизу, і ми закручуємо таз. Вдих, видих. Вдих, видих. Добре? Працюємо так п'ять разів. Давайте ще чотири. Один, два. Добре. Три і чотири. Підіймаємо коліно тепер. П'ять разів. Один, два. Вдих, видих. Три і чотири і п'ять. І тепер поєднаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Чотири рази. Вдих, видих. Не викручуйтеся, тримайте нейтраль. Вдих, видих, ще вдих. Видих, вдих, видих. І заключний раз, два, раз, два. Добре, цього достатньо. Тепер ми позаду тримаємося долонею, не завалюйте плечі до шиї, опустіть, відкрийте шийно-комірцеву зону і через витяжіння долоні будемо підійматися наверх. Виглядає це наступним чином. Тут тримаємося, робимо вдих і видих. Ще вдих. Видих, сіли ще. І заключний. Добре, цього достатньо, змінили сторону. Якщо на одну сторону сиділи, все було класно, на іншу так відбулося, подушка нам в допомогу. Добре, цього достатньо, тримаємося долонею і один, Два. Три. Чотири. П'ять. Підіймаємо коліно. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Поєднуємо. Один. Вдих. Видих. Повернулися. Вдих. Видих. Два. Три. Чотири. П'ять. Добре, цього достатньо. Робимо вдих, видих. Тримаємо себе позаду і підіймаємося. Робимо вдих. Витяжіння вся латеральна лінія наша витягується, таз працює. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Добре, цього достатньо. Переходимо з вами зараз в позу чотирикутника. Беремо м'яч для пілатеса, підготуйте його. Ми відразу виконаємо декілька рухів без м'яча, потім з м'ячем. Кладемо стопи, коліна на ширині плечей, долоні віялом завжди. Ліктьові впадини не викручуємо. Суглоби, ось так ліктьові впадини одна на одну, плече на місці, все. Відлаштувалися, спина як стільниця, провалюємо таз, робимо вдих. Підкручуємо таз під себе, тільки таз. Видих. Грудну клітку отак не тягнемо наверх. Вдих і спробуйте через С. Видих. Тут відчувається таке напруження. Знову вдих. Видих. Ще. Ще один раз. Добре. Ставимо коліна на ширину килимка. І так само виконуємо чотири рази вправу вдих. Видихаємо, витягуємо букву С. І ще раз. Повернулися в нейтраль, складаємо стопи, коліна, відкриваємо одну стопу в сторону і йдемо назад, роблячи вдих, видих. Трохи допрацюємо кульшові суглоби і підемо вдих, видих і еластичність тканин, тазового дна. Вдих назад, видих вперед, вдих назад, видих вперед. Умнічки, змінили сторону.
Вдих, видих. Це тренування можна виконувати і чоловікам вашим, будь ласка, зверніть увагу, їм теж дуже важливо мати класний кровообіг в тазу, тазове дно. Вдих, видих. Повернули. Добре, цього достатньо. Беремо м'ячик для пілатесу і затискаємо його між колінами. Затисли. Або подушку декоративну. Затискаємо на п'ятірку, максимум з десяти, можна на трійку. Тобто вам не повинно бути дуже важко і тим паче боляче. Якщо дуже затисли і вам стріляє в лобкову кістку, розслабляємо. Залишаємося в цьому положенні і робимо вдих, провалили таз, і так само видих через С. Підібрали. Ось тут м'язи. Вдих, вдих і заключний. Молодці, зібралися. Стаємо на одне коліно. Ось таким чином. Якщо у вас тоненький килимок, будь ласка, згорніть його в декілька разів під коліном, щоб вам не боліло. Пальці віялом на стопі, п'ята під коліном. Що ми зробимо? Трошки порухаємо таз. Тримайте, будь ласка, м'ячик тут на коліні. І робимо вдих. Можна ось так впиратися м'ячем в коліно видих, щоб у вас коліно не завалювалося всередину. Ще вдих. Видих. Не викручуйте таз, будь ласка. Вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих. Тепер тримаємо м'ячик. Нам дуже важливо, в кого декоративна подушка. Подушку беремо, не завалювати, коли коліно всередину тримайте. Тому якщо ви йдете в сторону і воно починає завалюватися, зупиняйтеся. Що ми робимо? Ми робимо вдих в цьому положенні, потім на видих натискаємо на м'яч або подушку стискаємо і прокручуємо в сторону. Дивіться, робимо вдих. Вдих. Основна помилка – це отак викручуватися або ось так викручуватися. У нас тут нейтраль, зашили ребра в таз і тримаємо. П'ять разів вдих, вдих і заключний.
Добре, цього достатньо. Змінили положення. Так само працюємо на іншу сторону. Тримайте м'ячик і відкриваємо таз. Вдих, видих. Не викручуйтесь тільки, тримайте нейтраль. Вдих, видих. Молодці. Ще три рази. Вдих, видих, вдих, видих. І ще раз. Вдих, видих. Молодці. Повернусь до вас цією стороною, не хочеться спиною. І затисли на видих. Давайте вдих підготовчий. І на видих йдемо в сторону. Цього достатньо. Зараз ми будемо сідати з вами на м'яч для пілатесу. Якщо у вас буде неприємні відчуття будуть, візьміть, будь ласка, стілець, зараз приготуйте, сядете на нього. Як ми сідаємо на м'яч або на подушку, так, що у вас там є, ми підкладаємо е, ось так в зону промежини м'яч, просто на ньому сидимо. Дивіться, або ось так, якщо вам зручно, мені абсолютно зручно, або як незручно, стілець поставили вниз стопи і сидите на м'ячі. Тому що зараз ми будемо працювати з м'язами живота і, звісно, з м'язами тазового дна. Це така одна із технік моїх улюблених. Робимо вдих, прокручуємо вниз. Таз, вдих, прямо вивалили животик, розслабили. Можете тримати руки на животі і йдемо назад на видих, не скруглюючи грудну клітку. Ось так. Грудна клітка на місці. Бачите, я її не закрила. Працюємо так з вами десять разів вдих. Руки тут. Один. Два. Три. Чотири. Дихайте. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять.
Десять. Повернулися в нейтраль. Підіймаємося, перебираємо м'ячик і лягаємо з вами на спину. Зараз будемо виконувати з вами класну вправу. Значить, що ми будемо робити? Ми будемо коліна тримати на ширині плечей, плечі опущені, маківка витягнута, стопи також на ширині плечей. Таз в нейтралі, ми робимо вдих, викручуємо таз в передній нахил, лобковою кісткою туди тягнемося і видих. Під себе підкручуємо ось тут, м'язи всі зібралися, відчуйте. Знову вдих і видих, зібрали всі м'язи. Тримайте долоні на животі, виконуємо це п'ять разів. Один, видихайте добре звідси, зробили вдих через ніс. І видихнули, ще вдих. Ще два рази. Добре, залишаємо таз в нейтралі, ребра в таз дивляться, не викручуйте грудну клітку. Підіймаємо по, підіймаємо по черзі стопи. Тут дев'яносто градусів, не потрібно їх на себе тягнути. Тут у нас нейтраль. Якщо у вас відчувається поперек в цьому положенні, ви можете собі підкласти долоні під сідниці. Вам буде легше набагато. Що ми робимо? Ми зараз з вами будемо робити наступне. Долоні вздовж тіла, хто може так їх тримати. Ми будемо робити вдих, відкриваючи коліна в сторону. Глибокий протяжний вдих через ніс. Потім долоні тримають килимок, тобто ви впираєтесь долонями в килимок. І робимо видих. П'яти і коліна закриваємо, стискаємо на видих. Знову на вдих розслабили все тіло. На видих притисли килимок і поторкайте, і м'язи живота, тут і тазове дно працює. Робимо це п'ять разів, більше не потрібно. Один. Розслабилися. Два. Три. Чотири.
П'ять. Добре, цього достатньо. Опустили стопи по черзі, не поспішаючи, встали через бік в позу чотирикутника, заключна вправа. Стаємо колінами на ширину килимка, долоні вперед, робимо вдих і йдемо назад, прям лягаємо тазом, наскільки це можливо. Якщо не дістає таз, ось так залишайтеся, чи так, як тіло дає. Робимо вдих, тягнемося вперед долонями. І через підкрут тазу, тобто не витягуємося ось так, через підкрут тазу хвилею наверх видих. Знову з нейтралі йдемо вдих. Тягнемося долонями. І видих. Ще раз вдих. Заключний, заключний. І видих. Якщо вам потрібно ще розслабитися, складайте коліна разом, лягайте собі животом на ноги, розслабляйте живіт і дихайте животом. Чоло можна покласти на килимок. Тягнемося долонями вперед і дихаємо вдих. Видих, от саме животом, розслабляйте його повністю. Нехай він роз... впирається в ноги, видих. І дихайте вдих, видих. Кому потрібно, полежте, відпочиньте, подихайте, розслабтеся. Я хочу вам сказати всім дуже важливу річ. Той, хто новачок, хто взагалі не знайомий з моєю системою роботи, я багато років копаю в тему роботи тазового дна, глибоких м'язів живота, і я хочу вам наголосити і сказати свою експертну думку, основану на тому навчанні, яке я проходжу постійно, і проходжу розтини людини. Не просто я, знаєте, там десь поверхнево щось знаю. Нам дуже важливо з м'язами тазового дна працювати не через просто напруження. Тобто, якщо ви тут очікували вправи Кегеля, тільки це взагалі не єдина можлива робота з м'язами тазового дна, і вправи Кегеля, на жаль, якщо їх використовувати в рандомний момент, просто так, як, знаєте, раніше нам радили, їдеш десь там, не знаю, в автобусі, позатискай. Так не працює, ви можете собі нашкодити, не кожен організм готовий до цього. І часто причиною дисфункції м'язів тазового дна є гіпертонус. Це значить, що м'язи перенапружені і їх навпаки потрібно розслабляти. Якщо ви до цього додасте кегеля, ви собі тільки будете далі шкодити. Тому з м'язами тазового дна дуже важливо працювати об'ємно, працювати не тільки точково з ними, це та великі шари, там і фасції, зв'язки, що зрозумійте, не один шар м'язів Знаходиться в нас в зоні промежини. І м'язи живота, глибокий блок теж мають великий вплив на м'язи тазового дна. Це єдина система, і робота діафрагми, і латеральне дихання, робота тазу, його положення, робота кульшових суглобів. Тобто все це дуже об'ємна історія, яка потребує класного підходу, різноманітного, об'ємного. Все, що ми сьогодні з вами робили, класно впливає на роботу м'язів тазового дна, на роботу живота, на взагалі розслаблення, на підсилення зв'язку з собою. Ви можете повторювати це тренування декілька разів на тиждень. Кожного дня не потрібно, і воно буде приносити вам користь, це я точно знаю. Всім бажаю здоров'я, до зустрічі на наступних тренуваннях. Якщо вам потрібно більше тренувань, вони є в мене на Ютубі. Гортайте, знаходьте, там і для постави, і для тазу є, і силові є тренування. Також в мене є різноманітні курси. Якщо у вас є грижі, протрузії, дисфункції м'язів тазового дна, випадаючий живіт, геморої, прогресує варикоз, це все до мене, я з цим працюю і буду рада вам допомогти. Всім здоров'я, до зустрічі на наступних тренуваннях. Дякую, була щаслива. Була щаслива вам записати це тренування. Па-па!